Тиск, рівень глюкози в крові, вірусні гепатити, туберкульоз, ВІЛ/СНІД та інфекції, що передаються статевим шляхом. На Кіровоградщині почала роботу мобільна амбулаторія обласного центру контролю та профілактики хвороб, де обстежують та тестують на так звані соціально значущі хвороби. Стартова локація – перша поліклініка у Кропивницькому. Обстеження в мобільній амбулаторії розпочинається зі збору персональних даних, внесення їх у картку пацієнта та вимірювання тиску. Поряд, власне, процедурна з усім необхідним для забору крові і тест-системами.
Зараз ви можете здати тест на ВІЛ-інфекцію і можете здати на глюкозу крові. В цілому глюкоза крові одразу, з пальчика кров береться, одразу ви дізнаєтесь результат. На ВІЛ-інфекцію від 10 до 30 хвилинок.
Для вимірювання рівня глюкози радять приходити наче серце. До тестування на ВІЛ приготування нескладні. З вечора не їсти жирного та не вживати алкоголь. Сама процедура триває від 3 до 5 хвилин. Усі набори для забору матеріалів індивідуальні, а отже безпечні. Рання діагностика – запорука успішного лікування, наголошують медики. Згодні з цим і перші відвідувачі мобільної амбулаторії. Кажуть, часто навіть не задумуються, що періодично потрібно перевірятися на низку захворювань.
Ми не завжди ходимо своєчасно в лікарню для того, щоб здати усі аналізи. А тим паче, якщо це такі аналізи, що взагалі, ну, іногда не приходиться нам взагалі їх здавати. От, я думаю, це дуже велика допомога українцям, особливо в теперішній час, у час війни.
В обласному центрі контролю та профілактики хвороб кажуть, що такі мобільні амбулаторії є в більшості областей України.
Такі мобільні амбулаторії були закуплені і для 19 регіонів України за підтримки Міністерства охорони здоров'я через Глобальний фонд боротьби з ВІЛ-інфекцією, туберкульозом та малярією через ЮНІСЕФ, а також облаштовані за допомогою державної установи Центр громадського здоров'я МОЗ України.
Спецавтівки придбали і обладнали, аби забезпечити доступність до послуг з ранньої діагностики захворювань для якомога ширшого кола людей. Зокрема, найбільше фахівців турбує ситуація із поширенням туберкульозу.
Основна мета – це подолання на сьогодні туберкульозу, так як в нашій Кіровоградській області це надзвичайно актуально. На жаль, Кіровоградщина за рівнем туберкульозу посідає третє місце в Україні після Закарпатської і Одеської області. Це саме активний туберкульоз органів дихання. А по захворюваності дитячого населення ми, на жаль, на першому місці.
Та поки що симптоматику туберкульозу в амбулаторії перевіряють шляхом опитування. В разі сукупності сигнальних відомостей людину направляють на обстеження у медзаклад.
Це в першу чергу, якщо є протягом 2 тижнів покашлювання, якщо це є підвищена температура, пітливість, особливо вночі, контакт з туберкульозним хворим, якщо є деякі хронічні захворювання, це може бути цукровий діабет, це може бути онкологічні захворювання. Імунітет може бути дещо знижений, і це може призвести до того, що людина інфікується туберкульозом.
Тест-діагностику на туберкульоз та вірусні гепатити в мобільній амбулаторії почнуть проводити вже невдовзі. Наразі очікують поставок необхідного обладнання і матеріалів. А от на ВІЛ тестують вже зараз. Результат можна дізнатися на місці протягом 15-20 хвилин. В міському управлінні охорони здоров'я наголошують, в Кропивницькому ситуація саме з ВІЛ/СНІД потребує посиленої уваги.
В порівнянні за останній рік бачимо, що вдвічі зросла кількість виявлених хворих, якщо брати попередній період, там 58 чоловік, за 2024 це 114. Відповідно, вдвічі збільшилась і кількість померлих. Із 114 виявлених хворих на ВІЛ/СНІД, 53 – це вже термінальна стадія хворих на СНІД. Це дуже небезпечні показники, які говорять нам про те, що дійсно необхідно забезпечити якомога раннє виявлення, ранню діагностику цих хвороб.
Утім, амбулаторія розрахована на ранню діагностику не лише туберкульозу чи ВІЛ/СНІД, а цілу низку соціально значущих захворювань.
Програма ця спрямована на зниження рівня соціально значущих хвороб, таких як ВІЛ-інфекція, таких як вірусні гепатити, такі як туберкульоз, а також інфекції, які поширюються статевим шляхом. І це сприятиме якраз ранньому виявленню таких інфекцій, своєчасному призначенню ефективного лікування і зменшення ризиків для усіх мешканців, тому що такі хворі часто не знають про свій статус.
Результати обстежень та тестувань протягом доби заносять в електронну картку пацієнта. Наразі в мобільній амбулаторії можна виміряти тиск, дізнатися рівень цукру в крові, пройти тест на ВІЛ/СНІД та опитування щодо симптоматики туберкульозу. Тим часом в обласному центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, що очікують на надходження діагностичних систем на проходження тестування на туберкульоз, а також експрес-тестів щодо виявлення хвороб, які передаються статевим шляхом. Двічі на тиждень мобільна амбулаторія буде працювати у різних мікрорайонах Кропивницького, а до кінця року має об'їхати усі 49 громад Кіровоградщини. Із графіком роботи амбулаторії можна ознайомитися на офіційних ресурсах обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Механізовану машину GCS-200 для дистанційного розмінування отримали піротехніки Кіровоградщини. Обладнання надали швейцарські партнери. Перед використанням надзвичайники пройшли курс керування. Навчання тривало 1,5 місяці та включало теоретичні заняття і практичні відпрацювання, на яких сапери випробували техніку на полігоні. В подальшому машина виконуватиме розмінування Кіровоградської області і деокупованих територій.
GCS-200 – це роботизований комплекс, який дистанційно розміновує забруднені вибухонебезпечними предметами території. Продуктивність у середньому до 5 тисяч квадратних метрів на день. Під час тренінгу сапери перевірили маневреність та потужність машини, а також вивчили методи її ремонту в польових умовах. За підсумками навчань 8 саперів успішно склали іспит і отримали сертифікати, які підтверджують їхню кваліфікацію для роботи у складі відділення механізованого розмінування.
Із березня пенсіонери Кіровоградщини отримають збільшені пенсії. Сума надбавки в результаті перерахунку для кожного отримувача індивідуальна, але вона не може бути меншою за 100 гривень та більшою за 1500 в межах максимально визначеного розміру пенсії 23 тисячі 610 гривень. Про це повідомили під час тематичного брифінгу.
Перерахунок за загальним законом в області проведено для 221,9 тисячі пенсіонерів. Середня сума підвищення склала 442 гривні. Перерахунок проведено 13,3 тисячам пенсіонерів з числа військовослужбовців. Середній розмір підвищення склав 1174 гривні. Перерахунок проведено 697 пенсіонерам, отримувачам спецпенсій. Середня сума підвищення склала 998 гривень.
Кропивничанка Поліна Кононченко стала чемпіонкою України з важкої атлетики. Змагання, присвячені Збройним силам України, приймає закарпатське місто Хуст. І вже в перший день змагань вихованка обласної спортшколи Олімпійського резерву «Надія», майстриня спорту міжнародного класу Поліна Кононченко виборола золоту медаль.